Ті мігранти, які знаходяться в продуктивному віці, вони перекривають своїми внесками в податки Польщі, в створення загального продукту Польщі, вони перекривають оці видатки польської державності на біженців, які потребують допомоги.
Біженців.
Тобто Польща виграла від української міграції в умовах війни. Польща завдяки цьому в них величезна кількість сфер, в яких поляки не хочуть працювати, бо вони хочуть вищі зарплати. Це сільське господарство дуже часто, це, наприклад, таксі, це, наприклад, медицина. Оці ніші українці заповнили. Тобто, окей, хорошо, українці мігрують іще кудись далі на захід, наприклад, або повертаються в Україну. Їм прийдеться знайти інших українців або не українців на ці.
Тобто заповнити ту нішу, яка звільниться.
І виникає питання, а хто замість українців прийде на ці позиції? Тобто вони мають просто навчитися думати не на один крок вперед, як їм політики пояснюють, правого і ультраправого гатунку, а на два кроки вперед, а краще на 3-4. І от з цим у правих ультраправих завжди проблема.